Мене звати Дмитро Дубровський, я співзасновник компанії Uklon. Дуже довгий час займав позицію сі і о, це генеральний директор. А, а зараз вже, ну, просто перейшов в наглядову раду, але все рівно в курсі всіх подій. Сьогодні розповім про Uklon трошки в розрізі там внутрішніх розробок, да, і внутрішніх такої корпоративної, корпоративної культури. Тому давайте рухатись далі. Взагалі, що таке Uklon? Дуже багато, дуже часто нас порівнюють з таксі, але, знаєте, ми завжди кажемо, що ми не таксі, да? Що ми е, щось більше, тобто ми платформа, де, по суті, е, клієнти, яким треба кудись їхати, знаходять водіїв, які можуть їх відвести. Да? Тому дуже багато створено на основі ай ті-рішень, тому ми називаємо себе ай ті-компанією, продуктовою ай ті-компанією, яка просто драйвить цю індустрію. Що таке Uklon зараз? Це переважно ми є в усіх городах України, великих, да, це двадцять сім, двадцять сім міст України. Плюс ми вийшли в липні в Азербайджан і Узбекистан. Це п'ятсот плюс співробітників і, ну, більше двох мільйонів поїздок. Почалось все з дуже, ну, назвемо так, невеликої історії. Ми працювали разом в одній софтверній компанії і вирішили запустити, це просто був такий side project вторинний, да, зробити онлайн замовлення таксі. І ну, на той час не було відомо про Uber, да, вони там розвивались десь е, паралельно в Америці, да, тому е, зробили такий е, проект. Е, ну, він виглядав доволі просто, да, але завдяки тому, що е, ну, ай ті е, команді ми завжди віддавали дуже великий е, фокус, да, тому це потрохи трансформувалося в, от, в таке рішення. Що хочеться сказати, що всередині компанії розробляється дуже багато е, програмних сервісів. Ну, це не тільки застосунок водія і клієнта, да, це ми називаємо їх Rider App і Driver App, але і інші сервіси, як внутріш, внутрішня сі ар ем, чи, от, наприклад, хотів сказати окремо, да, У нас є свій сервіс картографії. Ще на початку був вибір, чи ем, створювати свою картографію, чи взяти гуглову. І ми, ну, вирішили створювати свою. І, знаєте, я хочу сказати, ми жодного разу про це не, не пожалкували, бо стільки багато обчислень ми робимо картографічних, що оце своє рішення, ну, по суті, воно нам дало зекономити, ну, просто, ну, там, умовно кажучи, мільйони навіть не гривень. Да? І, по суті, завдяки цьому ми зараз є прибуткові, бо якщо б ми платили ці гроші Гуглу, умовно, да, то, мабуть, були збиткові. Бо, ну, уявіть, в місті там тисячі замовлень, тисячі водіїв, десятки тисяч водіїв, прорахунки, бли, бли, який водій ближче, да, там пробки, там, е, рекомендована ціна, search pricing, це просто сотні тисяч е, обчислень, і тільки своя картографія дає можливість це робити. Е, ну, це ще скріни трошки наших е, застосунків. Дуже швидко розвивались в двадцять першому році, прям, знаєте, були такі, ну, е, важко було нас зупинити, але, ну, всі ви знаєте, да, що в двадцять другому році почалась повномасштабна війна, всі плани були поломані. Я хочу показати на початку війни, як виглядали, виглядала, ну, у нас така є мапа, да, відновлення. І це проценти по, по областях, як, е, який був, був дроп, да, падіння по заказах. Да, і, ну, ми розуміли, що може як бізнес, то ми вже там, по суті, припинимо е, існувати. Да, ну, то все, все, все червоне. Да. Але була інша задача, і саме потужні, потужна команда, мотивована, там, сконцентрувалась просто на допомозі державі і своїй країні, і народу. Да. Дуже швидко змогли адаптуватись, запустили такі проекти, як Uklon Волонтер. Це допомога, по суті, підрозділи Т Р О, медичні заклади і волонтерські фонди могли замовляти доставку топлива, медикаментів і харчування. І от в прифронтових містах це дуже допомагало. Також евакуація – це дуже багато людей, вони, ну, були відрізані, да, і треба було якось евакуйовуватись хоча б до, до вокзалу чи з міста, з таких міст, як Харків, Чернігів, Київ. Ну, по суті, в той час це були прифронтові е, міста, і тільки Uklon виконував таку функцію. Да? Може, хтось пам'ятає, але Bolt і Uber просто припинили працювати.
Ем, зараз трошки от нові виклики в компанії, да, і Uklon Волонтер перетворився в донат на підписку, а евакуацію, з евакуації ми зробили міжміст. Тому, знаєте, це не дуже, ну, там, популярна послуга, але якщо умовно ви захочете поїхати на таксі з Києва в Дніпро, да, то можете з цим скористатися. Нові виклики, нові, нові класи, це м, прям от у нас в Д Н К нашої компанії. Тобто зараз запустили інклюзив, інклюзивний клас, це для людей з обмеженими мобільними можливостями. Да? І ми розуміємо, що дуже багато ветеранів повертається з фронту, і, на жаль, деякі з них є травмовані, але ми забезпечуємо ну, для них можливість пересуватися містом. Зараз карта замовлень, вона виглядає приблизно так. І це, знаєте, показ, дуже мотивує, тому що показує, ну, віру наших громадян в країну. Це теж якийсь індекс економічний, да? Тобто ми бачимо, що ем, така покупна спроможність людей відновлюється і, в принципі, ну, якби економіка працює. Звичайно, це поки е, ну, Харків не, не, не повністю відновився, ну, а Херсон, на жаль, е, ну, там дуже плачевна ситуація, там тільки у нас волонтерські замовлення працюють. Після цього переключились на нові проекти, шукали такі геймченджери для фронту, і от F P V Камікадзе – це те, що нас мотивувало. Тоді ще це на початку цього року не було мейнстрімом. Ми зробили збір на тридцять мільйонів гривень, зібрали. Uklon задонатив тоді три мільйони гривень. І от вже там нам е, наш партнер, фонд, надав е, таку статистику по вражених цілях. Вже на десять мільйонів доларів вразили цілі, але це тільки там третина дронів пішла. Да? Тобто мільйон доларів, десять мільйонів вразили. Я думаю, ще стільки ж вразять, якщо продовжать. Тому ця тема нас дуже мотивує. Зараз у нас триває збір з фондом Притулою і збираємо вже п'ятдесят мільйонів гривень поки. Теж задонатили три мільйони і наші співробітники мільйон, тому долучайтесь, бо, ну, це дуже там важлива тема на фронті. Ем, Хочеться, ну, таке, як зробити summary, да? Тобто, не дивлячись на початок війни, ми вже вирішили не відмовлятися від експансії, бо це, це наша мрія, і ми завжди її відкладали, бо спочатку був ковід, да, ми відклали, потім війна. І все ж таки в цьому році, у липні, ми вирішили зробити експансію, вийшли в Азербайджан, зробили це з партнером місцевим, і в Узбекистан вийшли самостійно.
Запустили декілька нових продуктів на базі Uklon, і, ну, самий більш-менш такий відомий – це доставка. Ідемо в такий сегмент бі ту бі Last Mile. З, хочемо з большими маркетплейсами співпрацювати, з супермаркетами. Тому це продукт на зростання. Взагалі в, в, в Україні, в українському ринку бачимо дуже високий потенціал, дуже круті у нас люди, дуже люблять нові технології, і, ну, це прям дуже мотивує. Іноді навіть думаємо, нафіг та експансія, <laughs> в Україні все рівно краще. Насправді це все. Дуже дякую за те, що да, запропонували мені тут виступити, пригласили організаторам. Дякую. Да. Я сподіваюся, що своє ай ті в Україні воно буде надалі розвиватись, будуть такі круті проекти. Ну, я не кажу про наш, да, ну, все, що я чув, дуже, дуже класно, тому, ну, дуже мотивує бути на такій конференції. Всім дякую.